На записі з камер відеоспостереження видно, як гілка падає на людей, які в той час сидять на терасі пабу на набережній Незалежності. В однієї жінки була травмована нога, її оглянули медики та відпустили додому. Інша зараз на стаціонарі в Ужгородській міській лікарні.
Болить, ну, важко дихати.
При огляді в неї була обширна рана лівої половини грудної клітини і тупа травма черева. Вона госпіталізована була під динамічне спостереження, виконана рентгенографія грудної клітини, додатково зроблено КТ органів черевної порожнини та грудної порожнини. Виявлено перелом 10-го ребра зліва, стан її стабільний, продовжує лікування. В вихідні вона буде спостерігатися у нас, потім додатково ми проконтролюємо стан її легень. Якщо все буде нормально, її можна буде перевести на амбулаторне лікування.
У той час на терасі пабу сиділи близько 25 людей, каже власник закладу Юрій Копча.
Вітра не було, погода була хороша, вітра не було, і просто величезна гілка впала на зонтики і далі, відповідно, впала на стіл, за яким сиділи люди. Визвали зразу ж швидку, тому що двоє дівчат мали певні травми, їх забрала швидка.
Гілка, яка впала на людей, відламалась від ось цього дерева. Це ясен Масарика. З 2011 року він має статус ботанічної пам'ятки місцевого значення. Хто і як часто повинен стежити за станом цього дерева, намагаємось дізнатися у міської ради. Відповідь ми отримуємо від головного архітектора міста Олега Боршовського. Він каже, за обрізку старих гілок та огляд дерев відповідає департамент міського господарства. Так як цей ясен має статус ботанічної пам'ятки, для будь-яких робіт з ним мають створювати спеціальну комісію. Востаннє вони оглядали стан дерева у 2018-му, тоді й обрізали аварійні гілки.
У 2019-2020 році обстеження таких не було. Не тільки оглядатися, вони мають зберігати і певні охоронні зобов'язання відносно даного дерева. Вони є, ці охоронні зобов'язання, як навколо того дерева поводитися. Тому зараз сказати, що ці заходи були не зроблені, він дійсно, та гілка впала, бо вона мала бути зрізана, я би так не сказав, бо та гілка була здорова. Згідно гідрометцентру, що були можливі буревії, могло статися то, що був дійсно такий потужний вітер, що міг ту гілку просто зламати. Буде комісія створена щодо вивчення, як далі розміщення тих терас і самого обслуговування даного дерева.
Хто би тут з юридичної точки зору мав би нести відповідальність?
Ну, в першу чергу, департамент міського господарства Ужгородської міської ради, оскільки всі зелені насадження, Підлягають обліку на території населеного пункту відповідним органом місцевого самоврядування, вірніше його виконавчим органом. В нашому випадку це департамент міського господарства. Там є цілий відділ благоустрою, який цим і займається. Суб'єкт господарювання, який здійснює там підприємницьку діяльність, розміщує там місця для відпочинку, він також несе відповідальність за безпеку знаходження на території його споживачів.
Речниця Нацполіції Закарпаття Тетяна Щоголєва каже, правоохоронці опитали свідків та травмованих, але заяву ніхто не писав.
Вони розповіли, власне, що сталося. Проте, оскільки не було заяви, то на даний момент якогось зовсім розслідування немає. Втім, поліція визначається, що робити з цією справою далі, і є ймовірність того, що буде направлятися лист до органів місцевого самоврядування з приводу цієї ситуації.
Травмована жінка Світлана Федор повідомила, заяву до поліції вона напише наступного тижня. За словами юристки Наталії Гнесь-Майстренко, жінка може також звернутися до адвокатів. Тетяна Мендель, Іван Шимко, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.